Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші військові продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали понад тисячу п'ятсот вогневих завдань. За останню добу втрати ворога вбитими склали дев'яносто три особи, пораненими сто п'ятдесят окупантів. Знищено вісімнадцять одиниць озброєння та військової техніки противника, у тому числі чотири крупнокаліберні гармати і міномет, сім одиниць автобронетанкової та інженерної техніки, знищено спостережний та командно-спостережний пункт мотострілецької роти. Також, за повідомленням Управління стратегічних комунікацій Зе Се У, сьогодні зранку наші військові уразили пункт управління армії ворога в тимчасово окупованій Новій Каховці. Це наш напрямок. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому нашому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали понад десяти населених пунктів та саме місто Херсон. Ворог продовжує терор і Нікопольського району. Вчора ввечері окупанти здійснили три обстріли з важкої артилерії по місту Нікополь та Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів загинув вісімнадцятирічний хлопець, ще троє людей отримали поранення. Пошкоджено п'ять приватних будинків, дві господарські споруди, церква, ЛЕП. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується ситуації по місту Кривий Ріг, то вона залишається стабільною. Інфраструктура міста працює в звичайному режимі, всі органи влади чітко і злагоджено виконують свої обов'язки. Продовжується реалізація проєктів задля подальшої стабільної подачі води, тобто стабілізації водопостачання. Та проводиться цілий комплекс робіт з підготовки до нового опалювального сезону. По Інгулецькому району, де зараз йде перемикання магістральних водопроводів, системно організовано підвезення води, всі адреси та графіки є на сайті та сторінках Кривбасводоканалу. У складний військовий час місто допомагає підприємцям з розвитком власної справи. Криворізька влада у партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком вже провела понад трьохсот п'ятдесяти зустрічей, тренінгів, воркшопів з майже тисячою трьохстами потенційними учасниками грантових програм. З початку року вже тридцять шість суб'єктів господарювання міста отримало гранти, тобто це безвозвратні кошти, від державного проєкту «Є робота» на суму двадцять вісім мільйонів гривень. Зараз дуже важливо підтримати малий та середній бізнес. Це не лише внесок у зміцнення економіки міста, але в першу чергу робочі місця і відповідна зарплата людей. У рамках цієї програми вже створено сто п'ять нових робочих місць, очікується ще біля ста. Місто надає фахову консультацію та підтримку з оформленням документів. Підприємства, котрі зацікавлені У такій програмі і підприємства, і підприємці можуть звернутися до свого райвиконкому за місцем проживання або у міське управління розвитку підприємництва. Шановні земляки, на жаль, по всій країні залишається високою загроза ракетних та дронових атак, тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!